Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нове відео по касу, по створенню персонажів. Це, це не челендж, це я просто створюю персонажів у C A S та даю вам на завантаження. Персонажів можна завантажити як у моїй галереї, так і за посиланням в описі. От. А також ці персонажі є абсолютно без кастомного контенту. Увесь кастомний контент, контент, який на них є, це дефолтний скін і так само очі. Все. Можливо, десь там і проскочило щось, хоча я дуже-дуже намагалася а, не брати кастомний контент, дивитися всі очі, щоб брати тільки те, що є у грі. Але якщо десь там щось і є, то вибачте. Отже, також сьогодні у нас буде історія, і це буде продовження минулого відео. Тому якщо хочете бачити повністю усю картину, то ось тут зараз десь з'явиться підказка, і ви зможете подивитися першу частину, ніби як. Отже, давайте переходити до самої історії. Усе було чудово. Тиха дружина, спокійна, дбає за сімейним затишком, син, що вчиться майже на відмінно, чудова кар'єра до одного серпневого дня. Дня, коли все стало догори дригом. Того вечора він був на нічному чергуванні. Вийшов у магазин за кавою і побачив її. Свою милу дружину, яка сиділа у машині разом з якимсь незнайомцем. І це були тільки квіточки. Далі було гірше, тому що далі вони почали цілуватися. Опісля того, як він це все побачив, все як у тумані. Ось він підписує документи про розлучення, ось збирає речі та намагається пояснити сину, чому він житиме саме з ним. А ось уже розпаковує коробки з речами у новому будинку та намагається хоча б якимось чином прикрасити дім для геловінської вечірки. І думками все і думає, коли все пішло не так, як мало бути, не так, як він собі планував. А, так, саме тоді, думає він. Тоді, коли у дев'ятнадцять років, за годину до свого весілля з коханою, він сидів у батьковому кабінеті та вислуховував, що робить велику помилку, одружуючись так рано.
Саме тоді, коли погодився в обмін обміняти життя з коханою на безбідне життя, яке за нього розпланував його батько. Саме тоді, замість того, щоб піти під вінець, він пішов і зібрав свої речі та поїхав до іншого міста на навчання, а можливо і надовше, хто його знає. Тоді це було іще невідомо. Покинувши свою вісімнадцятилітню наречену біля вівтаря. Уявіть собі його здивування, коли на геловінській вечірці, де його син мав познайомити його зі своєю дівчиною, точніше не дівчиною, а подругою, яка йому подобається, та її матір'ю. І матір'ю цієї дівчини виявилась його колишня наречена. Тільки їй вже було не вісімнадцять, а сорок. Та й йому вже давно було не дев'ятнадцять. Що ж буде далі, якщо у дітей вже з'явилось почуття, а батьки досі не розібралися зі своїми? Це все вирішувати вам, тому що це як закінчення історії обох сімей. Далі ви можете завантажити обидві сім'ї зі зв'язками, тобто у них є робота, у них є якісь стосунки і так далі. Або можете завантажити дві різні абсолютно чисті історії, точніше сім'ї, не пов'язані одне з одним. І далі вам буде вирішувати, що ж відбуватиметься з ними, як уся ця мелодрама закінчиться, хто врешті-решт зійдеться, хто розлучиться, хто буде разом, хто ні. Все це вирішувати вам. От. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання, як завжди, в описі. А ми з вами зустрінемось уже зовсім скоро і всім па-па!